А поаплодуйте, хто чув, що недавно була новина, що у Львові львівський айтішник виростив 800 кущів коноплі. Я ще зразу подумав, що якийсь, ну, прям такий досвідчений айтішник, який ну, дуже буквально зрозумів це віншування коноплі по стелю, льон по коліна, знаєте. І я насправді його розумію, тому що я теж, якщо чесно, інколи не зовсім адекватно сприймаю оці от традиції релігійні. От, наприклад, недавно була провідна неділя, знаєте? Я як айтішник зразу шукав, коли безпровідна. Я зразу шукав, коли, ну, провідна, це ж взагалі незручно, воно запутується все, правда? Мішається з навушниками. А скоро ще свято Трійці. Знаєте, свято Трійці? Ну, я був впевнений, що Свята Трійця – це інкапсуляція, наслідування і поліморфізм. Так. Але інколи це нерозуміння працює і в іншу сторону. Тобто мене теж не завжди розуміють, наприклад, в селах. Я якось поїхав в село і мене там питають, а що, де ти там робиш у Львові, що там, де оформлений? А я кажу, ну я взагалі-то ФОП третьої категорії. Вона каже, хлоп третьої категорії, бля. Жиза. Хлоп третьої категорії, маєш якусь там бабу, бля, першої категорії. Якоїсь категорії. Я кажу, та куди ти? Я тільки собі недавно квед Adidas взяв, я не. Поки що немає. Поки що немає. Прикинь? <laughs> Ідеальна публіка. Та, до речі, якщо хтось знає ще якісь традиції, які ви не розумієте, як, ну, типу, вам не зрозуміло, як вони працюють, або якісь крінжові, напишіть, будь ласка, в коментарях, і ми розіграємо таку футболку, в якій я вдягнутий, слава Ісусу і ЗСУ, серед тих людей, які напишуть найсмішніший або найкрінжовішу традицію. Так. Але вернемося до цього айтішника. Прикиньте, бля, 800 кущів. <laughs> Ну, я впевнений, він сам їх всіх не міг використати, як би він не хотів. Він по-любому приносив до себе на роботу в офіс. Так би мовити, SoftServe Join Professionals. Так, по-любому така штука була. Мені цікаво, як його знайшли, як його вичислили. Швидше за все, він на співбесіді десь сказав, що один байт – це 228 біт. Напевно, якась така історія. <clears throat> Так, а задумувались колись, що, дивіться, є така сфера діяльності туризм, і паралельно ще існує секс-туризм. Але це правило працює тільки для туризму, для інших сфер діяльності не працює. Нема такого, що є...
<laughs> Так, що є економіка, секс-економіка. Чи є будівництво, секс-будівництво. Добрий день, кому тут залиту стяжку? Нема такого. Нема такого, що є IT і секс-IT. Хоча, ну, якщо чесно, <laughs> хоча я бачу, очі горять в людей. <laughs> Ну, типу, секс-IT, можливо, навіть і є. Тому що якщо секс-туризм, це ти їдеш в іншу країну, щоб позайматися сексом. Можливо, секс-IT – це коли ти їдеш в інший район, щоб переставити Windows і позайматися сексом. Можливо. Або, знаєте, оці оголошення чорнобілі, такі комп'ютерний майстер. Бачили чорнобілі оголошення, і там, сука, ну, містер Всесвіт на фотографії. <laughs> Таке враження, що син Бреда Піта і Джонні Деппа одночасно. Я вчився на прикладній математиці, інформатиці. Я знаю, як виглядає комп'ютерний майстер. <laughs> У нас на факультеті не було хлопця, який би був хоча б приблизно такий гарний, як той, що на фотці. У нас навіть не було дівчини, яка би була хоча б приблизно... Яка би була хоча б приблизно така гарна, як та, що на фотці. А потім якась жіночка собі викличе такого майстра, бляха, а приїде, ну, вибачте за слово, я. <laughs> І що робити? Ну, скаже, хоч, ну, хоча б, може, майстер хороший, я не знаю. <laughs> Щось таке, бляха. Так, ми з вами живемо в світі, де ми вже готові до фемінітивів. Ми вже знаємо, що є міністр, міністерка, що є майстер, майстриня, чоловік, чоловікиня. Ми знаємо ці всі штуки. Так. Та, але інколи буває, що, ну, зненацька прилітає фемінітив, якого ти не чекав. До мене недавно підписалась дівчина, я дивлюсь, в описі пише «Йогиня». Йогиня, бляха. Я вам клянусь, я не зразу розумів, що йогиня шопінгу, що? Йогиня Ольга, бляха, спалила древляні 300 калорій, що? Я не знаю. Я чесно, ну йогиня, ну чесно, звучить, ну, як якась хвороба, вибачте, будь ласка. Типа, ти чого в шапці? Та, бля, йогиня вискочила. Фіг його знає. Не можу вилікувати. Коротше, недавно пише теж, підписалась дівчина, і в неї в описі пише «food coach». Food coach. Типу тренер по їжі. Я дивлюсь на неї, така маленька дівчинка, така от худа. Я кажу, ну, ти food coach. <laughs> Ну, ти глянь на мене, бляха. Ну, може, якийсь дитячий розряд, я не знаю.
Ну хто кого може поганяти по їді? Ну, чесне слово, ну. Пишу їй, типа, ти хоч раз в житті їла клубніку з майонезом, бляха? Ну, для приколу питаю. Вона пише, ні, це фу. Я кажу, це не фу, це спорт, мала. Бля. Ти будеш фукати, ну. Ти успіху не досягнеш, бля. Хоч мати дійсно велику жопу, пиши до мене. Я минулого тижня був у відпустці, цілий тиждень мав відпустки. Бляха, я такий щасливий, просинався зранку, капець. Просинався, тому що нікуди не треба гнати ні світ, ні зоря, оце на 11:30, бляха, нарада. Та, єдине, що могло зіпсувати мені настрій, це знову ж таки коментарі в Інстаграмі. У мене недавно я закинув відео в Інстаграм про те, що абсолютно нікого не ображаюче відео. Я просто там питався в людей, чому, наприклад, в Україні, типу, непопулярні назви міст, ну, приєднані до річки. Назви міст приєднані до річки. Наприклад, в Європі популярно там Стенфорд на Ейвоні або Франкфурт на Майні, а в Україні нема там Галич на Дністрі, чи там Львів на Полтві, чи Стрий на Стрию, нема такого. Так. Я просто закинув це відео, воно нікого не ображає. І якийсь чувак, ну, Руслан Фурманчук буде. <laughs> Чуть-чуть точніше. Руслан Фурманчук мені пише, просто ти долбойоб. Звідки? За що, Руслан, бляха? Я тебе якось образив, ну, ти зі Стрия, я не знаю, ну, чим я тебе, бляха, міг образити? Просто ти долбойоб. Я, коротше, розізлився, пишу, сам ти долбойоб в коментарях. Ну, типу, посадив його на місце, поставив трохи. І забув за цю історію. І тут бачу, мені приходить повідомлення, Руслан Форманчук відповів на ваш коментар. Я відкриваю, він пише, ой, вибач, будь ласка, то не тобі, вибач, будь ласка. Я думаю, бляха, негарно вийшло, думаю, ну, видалю свій коментар. Видалив, коротше, свій коментар, і тепер, якщо зайти на моє відео, то там спочатку Руслан Фурманчук пише, просто ти долбойоб, а потім сам собі відповідає, ой, вибач, то я не тобі. І хто тепер з нас долбойоб, Руслан, бляха?
На. Нормально, бля, Руслан. Так, і на завершення. <clears throat> У мене недавно теж вийшло якесь відео, я вже чесно запутався. Недавно в мене вийшло відео, і я в кінці в рамках жарту, це було в рамках жарту, я говорив, що мене звільнили з роботи, і я шукаю собі роботу. Але я айтішник, ви собі не уявляєте, скільки мені людей написали після того. Типу, скільки мені людей написали з пропозицією роботи. Я, бляха, все життя думав, що я через стендап втрачу роботу, а не знайду собі нормальну вакансію в американській компанії, <laughs> бляха. І я всім пишу, та то, типу, то жарт. Ну, то було в рамках жарту. <clears throat> І мені всі пишуть, та-та, ми розуміємо. Але в кожному жарті є доля правди. Не в кожному, бляха, не в кожному. Коли я розказую, що я в доті чиюсь мамку трахав, там нема правди ніякої. Там нема, не треба... <laughs> Не треба мені писати, зіграй з моїм малим в доту, там немає правди. Немає правди. І колись в КВНі була така, я собі згадав, колись в КВНі був такий жарт, якась команда казала, що в кожному жарті є доля Рената Ахметова, знаєте. То було супер давно, це вже не актуально. Але хотілося б, щоб зараз в кожному жарті була доля на ЗСУ. Тому, так, давайте разом донатити, підтримувати ЗСУ. Все, гарного вечора вам, дякую.